Всім привіт, з вами Aleksirio. Сьогодні ми продовжуємо проходити гру Kingdom Rush, а саме фінальний рівень. Ну що ж, давайте приступати. Finally. Фінал. Прокидайся, прокидайся, Креш. Так. Отже, it is good you made it this far. You will not witness the release of a god. Окей. Так, у нас є Алрік,
I have no fear.
наш чудовий, кого ми завжди використовуємо. Так, тут треба подумати, як тут все порозбудувати. Думаю, що тут ми можемо побудувати некромантів.
Might and magic.
Тут буде батлмеха.
Fully loaded, like a charm.
Думаю, тут так само батлмеха.
Blood and sand. Want some?
Ось так.
Get some!
Підкріплення військ буде ось тут.
For honor and glory!
Поки що якось отак.
Ill shade is gone.
Так, Алріка сюди кидаємо, кидаємо цих на підкріплення.
Stay frosty. Tavati! Hail to the king, baby! Fully loaded!
Давайте зразу качнемо цих хлопців.
Like a charm.
Так. По можливості, що кого могли, то вибудували.
Charge! For honor and glory!
Ну що ж, давайте приступати.
Freedom! I have no fear.
Алріка зразу відкидаємо наперед. Давно не було виходило роликів. Трошки був зайнятий на цих днях. Те, що бачите, трішки прихворів. Ну, стараюся все одно записувати ролик. Та й насправді, чесно, не виходило пройти цей рівень. Якщо ви зараз вже бачите цей ролик, значить, напевно, що я його пройду, не знаю. А може я виставлю ролик не пройденим. Так само, як канал Shadow Play, до речі. Ой, ну я трошки заспойлерив на це вже таке. Так, поки що зараз, як можемо, викручуємося. Поки маги добре справляються.
Want some? Get some!
Тут зразу, звичайно, жорстко реагують. Так, Алрік затримує зразу, і це чудово, тому оцей. Зараз будемо качати некроманта і зразу, щоб у нас були скелетрони. Скелетронів треба багатенько. Так. Ну там Алрік чудово справляється. Думаю, може йому допомогти. Якраз з тим. Чудово. А тепер тут ми качаємо батлмеху.
Hail to the king, baby!
Fully loaded.
Ось так. Два маги поки що добре йдуть. Так, а слідкуємо за здоров'ям Алріка. Звичайно. Кидаємо підкріплення, качаємо трошки їх. Так, добре, поки що справляємося. Так, Алрік, будь ласка, трошки полікуватись. Потрібно. А Алрік все одно, йому не треба лікуватися, він так не вважає. Щоб отримати трошки більше золота, просто зараз кинемо отак. Чудово. Так, тут кидаємо метеорит, ну, щоб не просто так не було. А якось використовувати це все. Так. Качаємо цей на другий рівень тут. Так, поки що так. Кидаємо підкріплення, качаємо тут некроманта. До речі, дуже, дуже дякую King Play. Давайте теж йому перейдемо, допоможемо добити 200 підписників, у нього зараз 170 приблизно. Теж знімає Kingdom Rush. І також канал Shadow Play, буде посилання в описі під цим відео. І я заходив на стрім King Play. Він мені розказав, типу, трошки заспойлерив, скажімо так, яка тактику використати, щоб пройти цього боса, тобто, ну, тут цього боса. Будемо пробувати, не знаю, чи вийде. Так, першу батлмегу випускаємо на полювання, першу батлмегу. Бо там зверху Алрік у нас добре справляється з цим всім. Так. Давайте ще батлмеху. Та скоро будуть повітряні ще вороги. Тому тут треба враховувати цей момент. Що тут будуть ще повітряні вороги. Так, батлмеха є. Так, ось так. Кидаємося метеоритами. І Алрік там досить непогано справляється, так скажімо так. Так, некромант. Ну, поки що все чудово виходить. Але Алріка, напевно, зараз треба буде відвести. Так, бо тому що по ньому накидає оцей. Я забув, як називається. Saurian Broodguard. Коротше, якийсь страж. Тобто, умовно. Це ящер страж. Так, Алрік, Алрік, Алрік. Давай йди в цей. Ось і тепер нам треба вкачати ось повітряні сили, скажімо так.
Так. Поки що у нас тут ще є некромант з цієї сторони. І зліва справа, тому, в принципі, не критично. А тут потім будуть ці дракони, певно, летіти пізніше, і треба буде їх контрити теж, тому батлмехи треба буде ще зараз понабудовувати, наприклад, ось тут. Тому з цим і займемося зразу. Так, запускаємо наступну хвилю. Так, зараз ідуть оці вже чуваки вже серйозніші. Так, це ті, що невидимі, да? Вони проходять, в принципі, але у нас тут є затримка війська, тому все супер, в принципі. Алрік теж добре справляється поки що своєю задачею головною. Так. О, цей момент мені вже не сподобався, це вони проходять. Так, кинемо трошки далі цих хлопців, тому що багато критичніша тут ситуація. І треба, звичайно, прокачати солдат на другий рівень. Так, поки що тут позатримували цих всіх хлопців. Алрік з тої сторони добре справляється.
Battle Mecha online.
Тому ми качаємо тут батлмеху ще.
Target acquired.
Зараз будемо ще качати метеорити, звичайно. Ну, це вже сильний оцей чел пішов, звичайно, тут. Алріку трошки треба допомогти, бо він багато демеджу. Так, Алрік, відходь.
Till shade is gone.
Але Алрік все одно буде пасивним скілом закидувати своїх, типу, приспішників, тому чудово. А от некроманти класно, вони спавнять багато скелетронів і складно ворогам пройти взагалі. Так, тут викачуємо батлмеху також з цієї сторони. Так, от справа видна просадка трошки насправді. Тому тут треба поліпшувати оборону. Ось так. Тепер, в принципі, проблем не має виникати. Але треба побільше буде батлмех все одно збудувати, бо це реально потрібно. Так, давайте ж все-таки ось тут збудуємо ось так.
Зараз треба буде вкачати повітряні ракети на інших двох батлмехах. Ще не вкачані вони. Саме ось тут і ось тут. Треба трішки підзбирати золото. Але поки дуже добре це вдається, все тут у нас все. В принципі, проблем нема. В крайньому разі скористаємося підмогою і метеоритом, щоб вбити повітряні сили. Шкода, що тут, звичайно, нема типу військ як варварів в першій частині, що можна вбивати повітряних військ, якщо вкачати топори. На жаль, тут такої можливості немає. Ось, це дуже прикро насправді. Ну, але що поробиш? Виходити з ситуації, які є. Добре. Качаємо далі. Напевно, все ж таки тут некроманта. Бо буде багато повітряних все ж таки. Повітряних і некромант нам лишній не буде лишнім, скажімо так. Не буде зайвим. Ось, супер. Так. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи я пройду, вдасться мені пройти цей рівень от в даний момент. І потім додивіться відео до кінця. І цікаво, чи хто додивився до цього моменту, напишіть коментар. Буде дуже приємно побачити, що ви додивились до цього моменту. Так, качаємо некроманта. Чудово. Так, у нас тут ідуть вже такі хлопці посерйозні. Добре. Тому тут я буду вже викачувати батлмех побільше. Качаємо підмогу і пришвидшуємо, щоб отримати більше золота. Алрік поки що добре справляється насправді. Не, дуже добре, я б сказав. Він затримує цих всяких поганців. А тут дуже добре некроманти спамлять скелетронів. Так, викачуємо тут батлмеху. Чудово. Батлмеха вкачана. І зараз вкачаємо тут ще ракети, але спочатку викачаємо батлмеху ще ось тут.
Так, давайте вкачаємо все ж таки ракети, щоб вони вже були готові, бо зараз 100% полетять повітряні. Що буде точно одна хвиля, наскільки я пам'ятаю з ними, бо я вже пробував проходити цей рівень, на жаль, це досить складний. Також не зволікайте, підтримайте, якщо вам не складно, напишіть коментар реально, що би ви хотіли бачити, який контент на каналі, можливо, хотіли бачити якісь інші ігри. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Добре, давайте качаємо тут все-таки батлмеху і качаємо. Чудово, поки що ракети вкачані в нас тут у всіх, так? У всіх у нас вкачані батлмехи. Можемо качати тепер тут таких рицарів оцих. Чудово, в принципі. Так. Тут чомусь вони трошки проходять, але якимось чином їм вдається це зробити, на жаль. Але я думаю, якщо ми тут більше вкачаємо ракети, то, в принципі, таких проблем не мало би виникати вже більше тут. Чудово. Так, тут у нас кидаємо підкріплення, кидаємо тут метеорити. І я би прокачував у некромантів оцей другий скіл. Так, тому що це насправді необхідно. Так, зараз будемо використовувати підказку King Play саме по проходженні цього боса. Вже трішки залишилось до нашого боса. Думаю, надіюсь, вдасться його пройти. Так, я буду докачувати ракети, напевно. Так, я думаю, це буде хороша ідея. Так, три батлмехи тут, три батлмехи там. Звичайно, перекачати трішки війська, напевно. Отут лучників.
Зробимо ось так. О, пішли повітряні, до речі. Ось за що я і говорив. Так, ну, в принципі. Ну, я так, як я і говорив, вже через те, що ми прокачали батлмехи, з цими повітряними не мало би виникнути ніяких питань. І некроманти, звичайно, теж допомагають. У нас просто персонаж не стріляє по повітряним цілям. Але я думаю, цього має вистачити. Те, що ось так навіть є. Так, чудово. Вибудували всіх лучників, в принципі, насправді. Зараз буду викачувати батлмехи на максимум. Може, ще в некромантів ось тут по одному такому скілу вкачати так, щоб. Просто треба рівноцінно прокачати тут вишки, тому що бос все одно знищить частину вишок. Тому робимо так. Чудово. Просто батлмехи їх чудово закидують. Так. Все, зараз збережемо трохи золото. Ого, та такий damage пролетів тільки що по Алріку. Напевно, від боса. Скоріше за все. Так, я би прокачав, звичайно, трішки Алріка знищили. Так, пришвидшуємо, щоб отримати більше золота тут. Кидаємо зразу. Ось так. Ну, тут спамлять дуже багато цих всяких поганців. І тут вже чисто качаємо ракети, докачуємо. Ракети, ракети. Так, все, треба золото зберегти, що коли бос буде знищувати, треба вибудовувати зразу. Надіюсь, вистачить. Давайте ще прокачуємо тут трошки. Всіх потрошки, як то кажуть. Так. Поки що ніби наразі все добре, але подивимося, подивимося.
Давайте кинемо ось тут, скинемося цим поганцям. Поки що все наразі виглядає дуже чудово. Поки що. Але це поки ми не б'ємо боса, а далі я не знаю, що буде. Якщо нам повезе, то бос знищить нам вишки, які не дуже шкода буде втратити. Так. По одному цьому вкачуємо тут. Так, чудово. Так, ще трішки. Так. Отже, look, it's moving, it's alive, it's alive. Подивіться, воно рухається, воно живе. Мастер, поможіть мені. Паніка. Ха-ха-ха-ха. Тепер я захоплю цей світ. Ха-ха-ха. Ну добре, подивимося, друже, чи ти зможеш захопити цей світ. Так, ракети викачені всі ніби. Зараз перевірю, що точно. Так, чудово, поки що викачені всі ракети. Поки що наразі справляємося. Так, бос, що там бос? Алрік живе. Ага, бос його просто не рахує ще.
Target acquired. Seeking lubricant. Battle maker online.
Давайте, давайте, гатярте боса. Ну, ми ще подивимося, друже, хто кого. Так. Так, тут треба готуватися зараз. Так, зараз він буде знищувати вишки. Ось. Добре, одну знищили. Вдалося. Ну, точно одну я побачив. Так. Оп. Оп.
Зараз подивимося, що він з собою представить. Ну, тут все одно я війська побудую. Так. Ой-ой-ой. Так, ну якщо повезе. Зараз на даний момент. Так. Так, бос. Йолки, це жестяк. Ну, будемо щось пробувати. Так. Що тут виходить, не знаю. Зараз він буде знову знищувати вишки, певно, що. Тут дуже сильно знищує тут всіх. Так, качаємо ракети. Треба більше золота, йолки-палки. Вже просто будувати якісь вишки, я не знаю, чи є. Так. Ну, зараз вони попроходять і все тут. Габела, в принципі. Собі габела. Ну, давайте хоча б, можливо, вийде цього боса пройти хоча б на дві зірки, я вже не говорю про три. Ну, йолки-палки.
І все одно якось. Давайте хоча б на дві зірки. Так. Пробуємо, пробуємо все щось робити. Ну. Супер. Вдалося пройти. Ми пройшли нарешті гру Kingdom Rush Frontiers. Так, на дві зірки, звичайно, але сам факт, що пройшли цей рівень. Всім дякую за перегляд. Так, чудово. Ну, все-таки дякую, що за перегляд. Так, хура. Так, якийсь діамант, ого, ого. Але про це ми дізнаємося наступного разу. Все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.